Димоход стикується на хомутах. Хомути я роблю так. Так, 304 0,5 2Б, щоб хомут був не гострий, по 10 мм завальцовую. Ось так от. Зараз загибаю, і це треба все пристучати. Нержавіючі болти, восьмерочка. Шайба обов'язково з двох сторон. Комфортна довжина 35-40 мм, щоб болт був. А тепер прокатуємо два зіг бортика, які захватять трубу. І робимо прокаточку. Отак, друзі, ці труби дуже важкі, тому що керамічна ізоляція тяжола, потім 1 мм нержавійка, ну і це діаметр такий. Тому тут обережно, як з лялечкою. Притримуємо, внутрішня труба має подвижку, вона тримається плотно, але її можна трошечки висвободити. І тут відкатан бортик, щоб вона комфортно з'єдналась по конденсату. Шов розвертаємо до шва. І такими хлопками садимо нашу трубу, поки вона не упреться. Отак от плотненько вона упирається, піддавлюємо і отак садимо. І вже тоді накладаємо наш хомут. Ті борозди верхня і нижня ограничують, а в ці дві зіг бортика ми повинні потрапити. Отак, зверха він одягається. І тут головне його поправити. І все. Розвертаємо в ту сторону, куди зручно. І ставимо шайбу і гаєчку. Все, два ключика на 13 і робимо затяжку. Ось такий вигляд воно буде мати.